Щирі вітання усім! Інколи чоловік у ложному союзі з чужою жінкою жінці призначає роль розуму того союзу. Але призначення жінки бути серцем супружнього союзу, а розум у цьому механізмі з двох елементів саме чоловік. Коли чоловік делегує жінці роль розуму, тоді приймаються хибні рішення і життя складається зовсім не так, як мало б складатися. Жінка може бути розумом на своїй роботі, де вона дійсно спеціаліст, але не високомірним диктатором, а з повагою до всіх мирних людей людства. У дійсному супружньому союзі чоловік – пастир своєї дружини і пастир абсолютно природній, бо за рівністю по розуму дружина сама звернена, прикута абсолютною увагою до чоловіка, для якого вона створена. Їй або йому для цього не доводиться прикладати ніяких зусиль. А чужа жінка чути чоловіка не буде, бо вона не рівня йому за розумом. У дійсному супружньому союзі дружина доносить чоловіку про світ і людей чуттєву складову своїм співчуттям до світу і людей, своїми переживаннями, хвилюваннями і емоціями. А чоловік раціоналізує і шукає раціональні вирішення проблем. Коли увесь світ буде складатися зі справжніх супружніх союзів, тоді усе людство буде лише співчувати, відчувати, емпатувати, думати, раціоналізувати і вирішувати проблеми. Тобто людство буде займатися виключно розвитком злагодженою гармонією взаємодії. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі, діліться цими відео. Бажаю чоловікам раціональності в розум, а жінкам емпатичності, чуттєвості сердечної. До зустрічі у нових відео!